Що робити, якщо у вас вдома є вазон і є котик, який постійно з цього вазона викопує ґрунт? Всякі лимонні шкірочки класти і ставити зубочистки — це абсолютно не допомагає. Шукаючи надійне рішення, знайшов ось таку захисну сітку для горщиків. Коштує двісті дев'яносто чотири гривні за комплект із двох штук. Сьогодні решітка вже приїхала, ось так виглядає. Складається з таких чотирьох частинок і шпильок, якими вони прикріплюються до вазону в ґрунт. Ось так решітка виглядає встановленою. Не ідеально, через те, що оці з'єднання вони не фіксовані, так трішки хитається, але шпильки довгі, то до ґрунту фіксується надійно. Навряд чи киця зможе виняти саму решітку, щоб дістати ґрунт. Поки що клієнт спостерігає. Як бачимо, рішення робоче, лапки поставила, а ґрунт дістати не може. Буся, не їж листочки, ні. Так вже вона й послухала.